Виконуємо номер 5.1 із підручника Алгебра 8 та номер 10.1 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте множення і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Помножимо два дроби. Щоб помножити два дроби, потрібно чисельник помножити на чисельник, а знаменник на знаменник. При можливості скоротити. У нас немає спільних множників, 4bx чисельнику, 3am у знаменнику. Завдання друге. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на а, маємо 2 п'ятих. Завдання третє. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Спільних множників немає, тому виконуємо множення, це буде 15m в чисельнику і 4pm в знаменнику. І четверте завдання. Множимо два дроби. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Є спільний множник х, на який ми можемо скоротити. Отримаємо 3 восьмих. Номер 5.1 із підручника Алгебра 8 та номер 10.1 з підручника Математика 8 виконано.